Ймовірна причина, що це перекал пічного, димохода пічного опалення, газового пічного опалення. Значить, на місці пожежі знайдено е, труп е, громадянки, яка знімала цю квартиру. Також буде встановлена її причина загибелі, від чого наступила смерть, покаже судово-медична експертиза, буде заключення. А причина пожежі поки така. Значить, збитки, ви бачите, що згоріло перекриття над двома квартирами. Задіяно два відділення, два, два пожежних відділення Д П Р Ч двадцять сім, це окремий пост, і відділення Центральної частини. Значить, е, проведено зміна караулів тут безпосередньо на пожежі, так як люди обмерзли, зам- за- по- промокли, е, поміняли, зараз працює другий караул, той, який е, заступив на варту, помінявся. Ну, далі проводиться розборка конструкції, встановлюємо якась збитки, встановлюємо причину пожежі і так далі. Тому подібне. Пожежа гасилася довго по той простій причині, тому що будівля стара, е, дерев'яна, о, обкладена цеглою і обмазана штукатуркою зсередини. Були прогари, між, міжстінні прогари. Га- Пожежа гасилася із шість п'ятдесят. Надійшло до нас повідомлення, і по цей час ми з нею боремося. Ванна, душова, да, все, все всередину подали.
Замикання пішло, дивіться, ми тільки що дивилися, тут де коробка стояла. Тут очерет, і все, там проводка.
Кирпичом під глиною.
Думаю, що там.
Може, чим стопила, чим поставили.
Я тому що тут саме навіть чотири сторона без
Тут прямо над, над, над входом.
Проводка.